Вітання від Куркуля. На вулиці жара, а у нас мороз. Другий сезон поспіль ми продаємо насіння озимого гороху е, «Мороз». Е, Класні відгуки від наших клієнтів. І от почались відгрузки вже цього сезону. Що він себе представляє? Це перша репродукція. Фасовка йде от в таких мішках по п'ятдесят кілограмів і в великих бікбегах по одній тонні. Е, По, є протруєний, є непротруєний. По технології, щоб плюс-мінус розуміли, дуже схоже на озиму пшеницю, тобто сроки сівби, як у пшениці, там початок, середина жовтня. Норми висіву теж такі самі, тобто на один гектар там в середньому виходить двісті-двісті двадцять кілограмів насіння. Тобто чотири мішка на один гектар вам вистачить. По урожайності виробник декларує взагалі там шість, шість і дві тонни з гектара. Ну, ми наших клієнтів обдзвонювали, питали, то в середньому виходить десь в районі три, три з невеликим хвостиком. Є клієнти там по два з половиною збирали, але є пару клієнтів, які за чотири тонни зібрали. По вегетації, по е, зимостойкості взагалі ніяких нарікань не було. Тобто всі, хто купували, перезимував він класно. Якби там не була оця жара у деяких клієнтів, то, я думаю, по урожайності взагалі було б це класно. Зараз ми відкриємо мішок, подивимося, як виглядає саме насіння.
Треба за якусь ниточку.
Так, отак от насіння виглядає. Зараз я своєю лохматою лапою загребу. Ну, отак от. Попадаються, звісно, трошки є такі кривуваті, але загалом досить непогано. Отже, хто планує сіяти озимий горох в цьому сезоні, набирайте, у нас є класний варіант. Всім гарного дня, жму руку.